Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами заняття художня література, читання казки. А якої казки, я вам пізніше скажу. Пропоную послухати і погратися нашими пальчиками, послухати загадку. Наші пальчики-актори обирали собі ролі. Двоє сірих мишенят півнику дамо зернят. Чи усі ви відгадали, що за казку ми зараз з вами прочитаємо? Правильно, казка наша зветься «Колосок». Ось слухайте. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото й якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть, — став гукати півник, — а гляньте-но, що я знайшов». Прибігли мишенята та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотити?» — питається півник. «Не я», — одразу отказує одне мишеня. «Не я», — каже й друге мишеня. «Я обмолочу», — каже до них півник і взявся до роботи, а мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок, та й знов гукає: «Гей, круть, гей, верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив». Прибігли мишенята. «Треба, — кажуть, — зерно до млина однести та борошна намолотити». «А хто понесе?» — питає півник. «Не я», — гукає Круть. «Не я», — гукає Верть. «Ну, то я однесу», — каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одна скачуть, у довгої лозі граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят: «Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс». Прибігли мишенята, пораділи. «Ой, півничку, вже тепер тіста треба замісити та пиріжків спекти». «Хто ж місити?» — питає півник, а мишенята й знов своє. «Не я», — пищить Круть, «не я», — пищить Верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Доведеться мені, мабуть». От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі.
А як у печі нагріло, посадив пірожки, мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пірожки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, як тут, і гукати їх не треба. «Ох, і голодний я», – каже Круть. «А я який голодний», – каже Верть, та й посідали до столу. А півник і каже: «Стривайте-но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти?» – кажуть мишенята. «Хто його обмолотив? Ти». Вже тихіше відказують Круть і Звертень. «А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік?» «Ти», – вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. «А що ж ви робили?» Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Тож отаких ледарів пирожками пригощати. Молодці, дітки, послухали. Так скажіть, будь ласочка, про кого ця казка? Правильно, про півника та мишенят Круть, Верть. Що робили мишенята? Правильно, нічого, тільки гралися. А що знайшов півник? Правильно, колосок. А що він зробив з колоском? Змолов муку. Правильно. Чи ласували мишенята пиріжками? Чому? Ні, не ласували, тому що вони не допомагали і нічого не робили. Чи справедливо вчинив півник? Так, справедливо. А шкода вам мишенят? І мені теж шкода. Гарного вам дня! До побачення!